Шановні клієнти, вирішили зробити розпродаж на літні позиції. Е, зараз на Брітіші є розпродаж. Там є і все: і футболки, і шорти, і кепки, і тапки е, літні, і білизна, взуття, дуже багато взуття екстра, е, кремівського дуже багато взуття. Там їх, здається, сім різновидів пішло під розпродаж. Там знижки прям, ну, насправді досить суттєві, там від п'ятдесяти центів до євро п'ятдесят. Е, мені здається, на якусь позицію навіть два євро було. І тобто вони ще зараз цільові, це сезонні літні знижки. Е, тобто це не на якісь там позиції, що десь колись вони там будуть дорожчі, чи е, зимові позиції беріть зараз теплі куртки. Ні. Тобто літні позиції, які зараз прямо актуальні, е, відповідно, вони зараз попали на е, розпродаж. Тому майте на увазі, зараз прикріпимо список. Весь тиждень на Брітіші ми будемо показувати розпродажні позиції. Е, є можливість зекономити прям тисячі гривень на кожні, на кожному лоті. Тому стежте за е, нашими фото, стежте за нашими відео. Будемо показувати багато е, лотів. Відповідно, е, тому ем, можете зараз купити літні позиції набагато дешевше, ніж завжди. На Брітіші і так, в принципі, завжди е, одні з найдешевших цін в Україні. А тут ще й тепер зі знижками, то це взагалі буде прям. Тому стежте.